Це Тарас, компанія Махом, на огляді складний інвалідний візок номер чотириста сім бі енд бі S-Eco триста. Ось він в складному стані, доволі легко розкладається. І параметри. Ширина сидіння між підлокітниками сорок шість сантиметрів, загальна ширина від обода до обода шістдесят сім, глибина сидіння сорок п'ять, висота спинки тридцять вісім, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ять сорок дев'ять сантиметрів, важить він дев'ятнадцять кілограмів, витримане навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. А, повністю функціональний а, візок, все в ньому працює, звісно, звісно, це вживаний візок, є в ньому е, певні недоліки, проте їх дуже мало, набагато менше, ніж переваг. Для прикладу, до недоліків. Ну, такі царапини можна віднести. І самий головний, який я побачив, це ось тут. Ось бачите, ось тут, от по контуру, от така от тріщина. Воно тримається, але можна додатково а, залити клеєм, тоді вже точно нічого не буде йому. І далі переходимо до достоїнств. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут відкручуємо. Е, такі от ремінці проти зісковзування ніг. А, зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Е, це литі колеса е, доволі великого діаметру. Е, також ще досить хороший стан протектора. Звісно, він, ну, це не нові, але ще можна їздити. Регулюється по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. А також такі великі колеса, вони будуть більш зручні, якщо ви будете використовувати коляску десь в якомусь такому бездоріжжі, чи, можливо, там, де пісок, якісь ґрунтові дороги. Задні колеса в дуже хорошому стані. Подивіться, який протектор. Ну, стан дійсно дуже хороший. Це литі колеса двадцять четверті. Проте обод є царапини в ньому, так по всьому периметру. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. А, можна регулювати по силі затиску, ось тут ззаді шестигранником регулюємо. З другої сторони ідентична ситуація. Тут є царапини, тут все ок. Муфта працює, блокування також.
Переходимо до сидіння. Сидіння подвійне, м'яке, всередині м'який наповнювач. Його можна попрати, я б навіть би дуже вам би це радив. Зняти сидіння можна за допомогою викрутки хрестової. Тут все повідкручували, це попрали. А, тому що ці отакі от плямки, воно більш ніж певне, що воно відстірується. А, якихось пошкоджень на ньому немає, не вигорівши, дуже хороший стан сидіння. Так само і спинки. Спинка, вона трішки більш м'яка, м'якша, ніж сидіння. Так само в досить хорошому стані. Також радив би попрати, якихось задирів а, чи надірваностей не бачу. Так, по боковушках вам показав, отут от тріщинка. Тут все ціле. Підлокітники доволі м'які. Звісно, що все відкидається. Позаду в нас тут, ось тут відбувається регулювання висоти сидіння. Підставка для костилів або тростини. За бажанням можна зняти. Тут, дивіться, оце от, якщо ми натискаємо, то тоді легше долати перешкоди, типу от переважується перід. Переважується перід, правильно сказав? Не знаю. Поправте мене в коментарях в разі чого. Одним словом, натискаєте тут і піднімається перід. І, звичайно, що величезний просто плюс гальма на ручках. Якщо ви десь спускаєтеся з пандусів, а, чи з якихось гірок, чи піднімаєтесь, просто незамінна річ. Типу, щоб не ловити людину внизу, ви просто затискаєте і по чуть-чуть от стравлюєте і потрошечки спускаєтесь. Ем, що ще? Ніби все. Хороший візок, дійсно в хорошому стані. Це, до речі, дві тисячі сімнадцятого року. Там є наклейка. Придбати можна в інтернет-магазині Махом. На цьому все. І дякую за увагу.